Кадрові зміни продовження. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков звільнив начальника головного штабу МВС генерал-майора Володимира Березана. Заміну на цю посаду поки не знайшли, однак без новопризначенців в міністерстві не обійшлося. Генерала Сергія Бакумова, який останнім часом працював в університеті внутрішніх справ, призначили директором департаменту матеріального забезпечення. Крім того, визначилися із начальником управління міліції Івано-Франківської області. Замість Василя Фелика посаду тепер обіймає його колишній заступник, полковник Володимир Сміх. А тим часом є й нововведення від нещодавно призначеного начальника Державтоінспекції Анатолія Сіренка. Він змінив графік особистого прийому громадян. Раніше відвідувачі могли приходити лише по четвергам з 10 до 12 години. Тепер двері головного даївця відкриті і по понеділках, середах та п'ятницях з 19 до 22 години. Цієї середи з'явилися перші кадрові зміни і у Державній податковій службі. Кабінет міністрів України призначив на посаду керівника колишнього банкіра Ігоря Білоуса.